Як і годиться на кожному святі, гостей фестивалю бойківської культури радо зустрічали та забавляли газди та газдині. На відкриття урочистого дійства завітали делегації з Луганщини, Донеччини, Закарпаття, Польщі.
Дуже вражені красою Бойківського краю, дуже вражені гостинністю цієї землі. Мені б хотілося сказати наступне, що ця подорож – це є свідченням того, що ми прагнемо до єдності нашої держави, що ми прагнемо об'єднати нашу країну, бо ми всі українці, ми варті того, щоб у нас був такий чудовий край.
На святі свої таланти представляли художні колективи не тільки з Долинського району, але й гості з усієї України та з-за кордону.
Дуже раді цьому дійству, святу. Особливо раді, що є гості із цілої України, особливо з сходу України. Чудові пісні проспівали аматори сцени Луганської області, Донецької області, Закарпатської.
Глядачі мали можливість насолодитись різноманітними бойківськими коломийками, оглянути оригінальні витвори мистецтва, виготовлені руками місцевих майстрів, а ще покуштувати традиційні бойківські страви.
На Долинщині, у Вишкові добре пам'ятають традиції своїх батьків, бережуть їх і примножують. І це, напевно, саме основне, оскільки ми повинні любити рідну землю, пам'ятати ту мову, якою мати нам співала колискових.
Люди, які приїжджають до нас, гості, могли можуть побачити дуже багато цікавого. Е, наші традиції, наші звичаї, ну, культуру, власне, проведення цього всього. І воно в наступні роки могло би стати однею з таких, ну, як кажуть зараз, фішок нашої області.
Організатори свята Карпатського літа подбали про цікаве та корисне проведення часу для кожного учасника фестивалю. Діти мали змогу взяти участь у різноманітних конкурсах, а молодь весело провела дозвілля під час спортивних змагань «Сильний Горич», головним суддею яких був відомий спортсмен Роман Вірастюк.
Популяризація туризму, то, що в нас сьогодні ми ставимо на перший план, я думаю, в Долинському районі це дасть гарні результати сьогоднішній фестиваль.
Ми сьогодні маємо велике свято, насолоджуємося бойківською культурою. Я хочу, щоб кожен забрав з цього місця, чудового місця, частинку цієї погоди, цієї радості і цієї землі.
Кульмінацією свята стало запалення полонинської ватри, а масові народні гуляння тривали аж до пізнього вечора.